Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо, дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Та яскраво світить воно, українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло, українське сонце зійшло.
Я українське сонце. Крізь буревії горя і материнських сліз, грім ракетних обстрілів, пекучих блискавок градів, лищата болю втрат. Я освічую Богом дану землю, Україну, променями волі та незалежності. Мої сонячні янголи оберігають вас із небес. Ви, українці, осяяні світлом правди, і у ньому ви незборимі, світлом любові та віри, і у ньому ви нездоланні, світлом, яке не дасть вам похитнутися, бо у вас є та сила, що збудитиме вас знову і знову, сила, яка випромінюється променями майбутнього. Це діти вільної країни, і у них ваші неопалимі крила. Зустрічайте, маленькі промінчики-першокласники!
Мене звати Свіщов Вадим Олександрович. У мене є мрія стати будівельником. Я вірю, що скоро закінчиться війна, і Україна переможе, і настане весна.
Я Нурний Дмитро. Живу в Гано-Требинівці. Моя мрія стати поліцейським. Я дуже люблю смаколики. Я маю багато друзів. Я вірю, що Україна переможе. Привіт, я Віка. Мама каже, що у мене гарний почерк. Я люблю дуже малювати і танцювати. Моя мрія, щоб ми жили у мирі і діти ніколи не плакали.
Привіт, мене звуть Владуся. Мені у цьому місяці буде 7 років. Я мрію, щоб закінчилась війна і мій тато повернувся додому. Слава Збройним силам України!
Привіт, Україно! Привіт, школу! Мене звати Ярослав Сергійович Смірнов. У мене велика родина. Я її дуже люблю. А ще я люблю макарони з кетчупом. Я мрію стати поліцейським. Я хочу, щоб в Україні діти жили в мрії. Привіт! Я Герець Євгеній. Я дуже люблю маму. Я люблю купатися в річці. Я хочу стати пожежником, рятувати людям життя. Я знаю, все буде Україна.
Мене звати Микита Литвиненко. Я дуже люблю Україну, також її сім'ю, маму, братанчика, Настю, бабушку Віру, дідушку Вітю, дядю Сережу, тетю Галю, Аню, Рушмана, малого Сережу, Жуданю. І я хочу, щоб в Україні наступив мир.
Мене звати Юля Кліченко. Я щаслива, бо йду в перший клас. Я дуже люблю ганяти на велосипеді. Моя мрія, щоб закінчилась війна.
Добрий день. Мене звати Богдан Гросел Олександрович. Мені майже 6 років. Я йду до школи перший клас, щоб краще навчатися, мати друзів. Я люблю, дуже люблю свою родину. І моя мрія, щоб війна закінчилась, щоб мій татко і дідусик були вдома поруч зі мною. І я дякую захисникам і захисницям, які нас захищають. І за те я можу піти до школи. Слава Україні!
Я б ще помогав. Моя мрія стати пілотом. Я дякую ЗСУ. Слава Україні! Героям слава!
Привіт, я Арсеній. Я дуже люблю свою родину. І ще я люблю морозиво. Я хочу стати крутим футболістом і прославляти Україну на весь світ. І ще я мрію, щоб закінчилась війна. Хай буде в нас щасливе дитинство. Привіт, я Діанка. Я дуже люблю свою родину. У мене є братик і сестричка. Я хочу жити у вільній країні. Україна понад усе.
Привіт! Я Козачок Віталій. Я мрію стати футболістом. Нехай Україна переможе. Я дякую захисникам за життя. Я вірю, все буде Україна.
Зустрічайте, юні промені одинадцятикласники. Явтушенко Максим, Куроп'ятник Володимир, Борисенко Людмила, Горбатюк Дар'я. Зустрічайте промені мудрості, класний керівник першого класу Євстратенко Наталя Миколаївна, класний керівник 11 класу Явтушенко Світлана Олександрівна. Промені майбутнього, торкніться мого вогню життя, відчуйте силу. Я наділяю вас даром незламності, стійкості, неопалимості, переможності, мудрості, любові і тепла. Нехай палає ваш дар на славу Україні!
Величний і прославлений в віках, в нім незгасимий вогонь козацької слави. І з ним торуєте до волі шлях, підняти прапор, лунає гімн незламної держави.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться доля. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Промені мудрості та промені юності. Ведіть маленьких промінчиків у шкільний світ вільної країни.
Ми діти вільної країни, у переломний час всесвіт за нас, вічно квітуча Україна, і наші вільні серця надихають творця. Гнів, страх і розпач відчували ми так просто. Ще є така сила, яка кожному надає крила. Наші ліса і гори завжди будуть неповторними. Дихай повільно скрізь і всюди ми будемо вільними. Завжди і всюди ми будемо вільними. Ми діти вільної країни, у переломний час всесвіт за нас, вічно квітуча Україна, і наші вільні серця надихають творця, бо ми не скорені, небом створені.
Бо ми не скорені, небом створені, бо ми не скорені. Темрявою день буде сон.
Злетіли янголи-герої, усміхаються з небес, бо ж віддали своє серденько заради України, оберігатимуть крильми дитячі мрії, світ чудес і пам'ять вічна. Заради них воскреснемо з руїни.
О, якби ви бачили, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, як летіли журавлі, воїв на щитах несли, на щитах несли воїв, в місце, де нема боїв, так багато втрачено, дорого заплачено, так багато втрачено, дорого заплачено.
І що б там не було, не втрачайте віри. Ви вистоїте заради майбутнього своїх дітей. І разом зі мною зустрінете світанок нового переможного дня. Пройшло 40 років. Та мої промені відшукали першокласників та старшокласників, які дали життя шкільному дзвонику. І він вперше заспівав у їх руках малиновим дивоспівом. Хай молитвою дзвіночок залунає і з'єднає покоління у незламний стрій. Промінцями довголіття хай палає, будь дзвіночку оберегом, зранені серця зігрій.
Знаю точно, що я не забуду ніколи,
як ступив на поріг рідної школи,
як зайшла ще малою до храму науки.
Саме тут я узяв перші книги у руки,
узяв перші книги у руки тут.
Процвітай, процвітай, моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи. Процвітай, процвітай, Моя рідна школа, я тебе не забуду ніколи.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми.
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми.
Будете вчитись читати й писати?
Так, так, так.
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки й машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить, розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас.
Так швидко дорослими стали ми.
Навчилися у темряві бачити сни.
Є світ в очах, любов і сила.
Від них виростають в нас мрії крила. Цінуємо своє подих рідного дому.
У серці назавжди не віддамо нікому.
Складна у нас дорога, то радість, то печаль. Та нас захищають воїни зі сталі.
А мамина молитва долю вишиває. І сонечку теплом нас обіймає. Ми вільні, незламні, ми не сковані.
Ми славного роду, ми небом творені.
Усі негаразди ми зможемо пройти.
Нас не подолати, не перемогти.
Немає найкращої в світі країни.
Доброго ранку, ми з України.
Ми діти вільної країни, нам сяє сонце з висоти. Для тебе, рідна Україно, нам жити, мріяти, рости. Ми діти вільної країни, нам сяє сонце з висоти. Для тебе, рідна Україно, нам жити, мріяти, рости.
Я, українське сонце, обіймаю всі родини. Ми вдячні Богу, що в молитві нас єднає. Уклін доземний Збройним силам України. Крізь терни лиш вперед, хай дзвоник заспіває.
Ми діти вільної країни, нам сяє сонце з висоти. Для тебе, рідна Україно, нам жити, мріяти, рости. Ми діти вільної країни, нам сяє сонце з висоти. Для тебе, рідна Україно, нам жити, мріяти, рости. Ми у майбутнє віримо твоє.
Українське сонце зійшло.
Сонце України зігріває світ, небо України кличе у політ, пісня України ген за небо край, лине величає рідний край, рідний край.